З приводу подій і взагалі планів пропоную продовжити нашу розмову. Парламентська перерва завдовжки майже в місяць. Депутати не засідатимуть у сесійній залі майже до кінця літа і без скандалу піти на неофіційні канікули народні обранці, звісно, не змогли. Друге читання законопроєкту про заборону в Україні Російської православної церкви відклали. Документ напередодні навіть не винесли на порядок денний. Опозиційні парламентарі блокували трибуну, заявили, що поки не розглянуть заборону Московської церкви, інші проєкти не розглядатимуть.
За словами депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка, «Слуги народу» намагаються внести до законопроєкту про заборону церкви Московського патріархату нові поправки, зокрема визначити незалежну від уряду комісію, яка прийматиме рішення про заборону релігійних організацій. Свою думку щодо цієї ситуації в ефірі ТАК ТІВІ висловила народна депутатка Софія Федина.
По-перше, це чергова спроба затягування прийняття цього законопроєкту. Називається «Придумаємо те, чого не треба придумувати, аби тільки заговорити і виглядати умними». Друге, я особисто вважаю, що створення будь-яких нових структур – це потенційне плодіння корупційних складових, щоб там або домовишся, або не домовишся з тою структурою, тому що згідно з законопроєктом, яка є ситуація, що а, у нас є Державна а, служба з етнополітики і свободи совісті, вони вивчають кожен конкретний випадок, де є можливий зв'язок з Московською Федерацією, нема зв'язку з Московською Федерацією. Якщо вони щось такий зв'язок побачили, вони перше звертаються до тої чи іншої структури, щоб вони розірвали ці зв'язки. На це дається період часу. Якщо вони не розриваються, ці зв'язки, тоді де ця державна служба звертається до суду.
Угу.
І нащо створювати ще якусь структуру, якщо ми звертаємося до суду, і суд в звичайному порядку розгляду вже тоді вивчає, що і як. І насправді, якщо доводиться контакт, не контакт, а зв'язок безпосередньо з Московською Федерацією, ну тоді ця структура забороняється.
Ось е, цікава історія е, з цими заборонами структур. Що у нас е, виходить? Виходить, що структур у нас цих дуже багато, сотні, тисячі. З одного боку, нам потрібен законопроєкт або будь-який інший інструмент, механізм, який заборонить е, Московську церкву в Україні, тому що це не релігійна організація, а е, фактично е, присутність е, російських спецслужб в Україні. Це нам зрозуміло. З іншого боку, той законопроєкт, який розглядався, який не проголосувався, передбачає, що кожна структура, себто кожний випадок буде розглядатися окремо, а їх у нас дуже-дуже багато, що може затягнутися на роки. Я можу зрозуміти обурення пані Софії Федини і її колег не тільки по фракції, по партії, а й всіх інших, хто приєднався до них в той день, але можу зрозуміти і інших парламентарів, які його не підтримали.
Треба новий законопроєкт? Чи треба переробити цей? Що робити із цим і як правильно спілкуватися із суспільством, аби пояснити їм усю складність? Бо зараз люди хочуть, аби просто прийняли якийсь законопроєкт і заборонили.
Ну, я не можу не погодитися з Софією Романівною, що плодити ще якісь структури, які мають перевіряти, додаткових чиновників створювати, от це не потрібно допускати. Я думаю, що тут е, погоджуються з цим практично всі. Єдине, хочу уточнити, що блокували трибуну представники всіх фракцій.
Так.
Не, не лише опозиційних, тому що думки всередині фракції різні, але тема релігії – це взагалі непроста тема, ми розуміємо.
Так.
І такий законопроект, оцей законопроект, ну ще не було в історії України, правда?
Так.
Він не може не викликати дискусії. Єдине, що мені, так м'яко кажучи, дивно, мені здається, що деякі з тих людей, які блокували трибуну, для них важливий не результат. Їм потрібен процес. От давайте будемо показувати. І мені здається, якби цей законопроект поставили на голосування і прийняли рішення, а вони б далі не знали, що їм робити. Угу. От складається таке враження, що дійсно люди от хотять хайпануть, але в один день друге читання такого складного законопроекту не може бути розглянутий. Правок дуже багато. Повертатися по-новому до нового законопроекту ми будемо затягувати час. Я думаю, що ніхто не зацікавлений, щоб ми це питання десь відклали на якийсь там рік. Його треба розглянути. І розумієте, коли спілкуєшся з рядовими священниками, вони готові до того, що зміни будуть.
Перейти в П Ц У? Чи що ви маєте на увазі?
Ну, тут не можна так прямо сказати, що перейти в П Ц У, У П Ц, це, але вони вважають, що має бути єдина українська церква. Правда ж? І вона має бути.
Православна Церква України вона називається.
Ну, зараз тепер треба нормативним документом передбачити і створити алгоритм. Є досить багато правок, деякі такі, що їх треба приймати. Ну і дуже багато правок ради того, щоб затягнути процес. Е, є сподівання, я сьогодні вже маю інформацію, що керівники усіх фракцій вже на кінець-то побачили спільну думку по цьому питанню. Мабуть, треба оцей час, оці дві-три, ну, дві-три неділі не буду казати, ця фраза мені, не под-, мабуть, вже нікому не подобається, але е, пару тижнів. Зараз насправді те, що я сьогодні, і дехто мені пише, ой, ви вже на канікулах будете відпочивати, дехто сарказмом, а дехто вважає, що вже депутати перетрудились. Насправді робота буде тривати і над такими законопроектами. І цей законопроект зараз в роботі. Побачимо в серпні місяці, мені здається, ми вийдемо на фінішну пряму.
Зацікавленість в цьому є, добра воля є. І саме головне, мені здається, і Венеціанська комісія, і ті, кого ми називаємо нашими зарубіжними партнерами, мають теж зрозуміти, що порушення прав людини там нема. Але ми повинні такий законопроект прийняти, щоб всі з цим погодились. Тому що ми розуміємо, що ми не маємо втрачати наші стосунки з іноземними партнерами. Розуміємо, чому.
Так. Ну, там має бути не тільки не бути порушення прав людини, там має бути ефективне вирішення проблеми.
Звичайно. Да.
Пане Віталію, ви зазначили, що всередині фракції є різні позиції, так?
Звичайно.
Які пункти є суперечливими? Що викликає взагалі поляризацію всередині фракції? Чому одні слуги готові голосувати, інші ні? Що предмет суперечки?
Ну, дивіться, я зараз не буду в деталі і прізвища називати, я думаю, це буде недоречно, і я не маю права називати ці прізвища.
Пункти хоча б, положення, які суперечливі.
Да. Є у нас, наприклад, депутати, які їхні батьки, діди в УПА воювали. Є. Вони, думка їхня зрозуміла, да? Є депутати, які з того самого Харкова, які ходили раніше в У П Ц, а зараз розуміють, що П Ц У вже треба, щоб Православна Церква України, вона вже на кінець-то була, права її були забезпечені. Хтось хоче, щоб просто одним змахом руки православну, Українську православну церкву заборонили. Інші вважають, от як ви наголосили, що треба до кожного священника окремо.
Так.
А як підійти до кожного окремо, це знову ж таки, чи це якась структура новостворена, чи це в суд треба подавати.
Суд.
От зараз оці нюанси, мені здається, вони мають бути пропрацьовані, щоб коли ми зберемося в серпні, ми не розтягували на тиждень розгляд цього питання. В один день ми маємо прийняти рішення. Рішення має бути компромісне і, мабуть, не з однієї сторони.
А на який компроміс готові піти ті, хто не підтримують сьогодні законопроект?
От тут треба вже говорити з ними. <laughs> Розумієте, я не можу говорити. Є у нас, ну, давайте будемо розуміти, що є фракція О П З Ж, да? Колишня О П З Ж, да?
Умовно, так.
Умовна О П З Ж, яка зараз має дві депутатські групи. Я не впевнений, що вони проголосують, і ті репліки, які летять з їхньої частини залу, ну, це не є репліки тих людей, які мають, які пишуть закони для України. Да?
Я, я думаю, якщо у нас вже є механізм заборони партії, <laughs> може, може ми і цю заборонимо.
Дивіться, ви, мабуть, сказали те, що я не лише в ефірі, а я говорю на зустрічах з людьми. Я би, знаєте, в пакеті запустив би два законопроекти. Той, про який ми зараз обговорюємо, і той, який вже пройшов наш комітет про заборону О П З Ж.
І, мабуть, би ми подивилися, хто як голосує, і моя така думка, що, мабуть, би після того багато би проблем було знято. На жаль, от, на жаль, навіть опозиція чомусь не згадує законопроект про О П З Ж. Як для мене, то е, ми розуміємо, хто така сьогодні російська церква і хто такий Кирило. І ми давайте будемо правді в очі дивитися, хто такі хлопці і дівчата, які були колись в О П З Ж. Чи не вони ждали тут руський мір? І чому цей законопроект не виноситься?
Але, та, але, направду кажучи, їх же небагато. Деякі депутати говорять, що і без них збереться двісті двадцять шість голосів.
Більше того, Софія Федина випус... зробила припущення учора, що вистачило б і трьохсот народних депутатів, і, в принципі, нормально б справлявся парламент.
Тому мені й дивно було, чому він не був виставлений на голосування, чому Погоджувальна рада не прийняла це рішення. Ми налаштовані були працювати, тому що і цей би закон ми би пропрацювали, і насправді ми відтермінували розгляд ще багатьох дуже важливих законів, які стосуються наших Збройних сил.
Угу.
На жаль.